тридцятого листопада відбудеться довгоочікуваний старт біатлонного сезону з фінського етапу у Контіолахті. Попереду нас чекає десять захопливих гонок. І розпочнуться змагання у суботу з естафет. О чотирнадцятій п'ятнадцять стартує одиночна змішана естафета, і о шістнадцятій сорок п'ять відбудеться класична змішана естафета. У неділю першого грудня о чотирнадцятій сорок п'ять розпочнеться чоловіча естафета, а о вісімнадцятій двадцять п'ять естафету бігтимуть жінки. Продовжиться перший етап у вівторок третього грудня короткою індивідуальною гонкою у чоловіків о сімнадцятій двадцять. І в той же час на наступний день відбудеться жіноча індивідуальна гонка. У п'ятницю шостого грудня о сімнадцятій двадцять спостерігатимемо за чоловічим спринтом. А в суботу о вісімнадцятій десять змагатимуться жінки. І заключними гонками у Контіолахті стануть мас-старти. О п'ятнадцятій тридцять чоловіча гонка і о вісімнадцятій десять жіночий мас-старт.